Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в одному з старовинних міст Прикарпаття, одного з найстаріших міст в Коломиї. Коломия відома з середини тринадцятого століття як центр видобутку солі. Статус міста Коломия отримала від тисяча двісті сорок першого року. Коломия – адміністративний центр Коломийського району та Коломийської міської громади Івано-Франківської області. В Коломиї є залізниця і дуже гарні автомобільні шляхи. До обласного центру залізницею шістдесят п'ять кілометрів, автошляхами теж шістдесят п'ять кілометрів. Коломия багате своєю культурою і історією місто. Варто тільки перерахувати Академічний обласний український драматичний театр, філармонія, музеї, такі як Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, музей історії міста, музей писанка, музей Коломийської книги та багато інших визначних місць, куди люблять приїжджати, відвідувати, знайомитися з історією Прикарпаття і туристи, і місцеві жителі. Тут є що подивитися, є куди приїхати, і воно насправді історичне і сучасне, цікаве місто, місто Коломия. Перейдемо до огляду квартири. Квартира знаходиться в такому гарному будиночку, двоповерховому, цегляному, старовинному, міцному, на першому поверсі. Ви побачили вікно, вид з вікна в зимову пору і в літню пору. Це смарт-квартира студія, маленька, але закохує з першого погляду. Загальна площа п'ятнадцять квадратних метрів. Служби і коридор складають п'ять метрів, кімната десять квадратних метрів. Ось ви зараз бачите кімнату, де розумно розмістилося все. І спальна зона, і речі, диван гарно розкладається. Ось таке велике ліжко. Вдень це досить такий робочий кабінет. В цій кімнаті розміщ... є і зона кухні.
Квартира повністю відремонтована, з гарним ремонтом. Техніка: телевізор, пральна машина, холодильник, мікрохвильовка, витяжка. Все це є, і воно, звісно, залишається в квартирі. Опалення – газовий котел, Wi-Fi оптоволокно, усі лічильники, свіжий сучасний ремонт, нові двері, вікно одне. Переходимо до огляду санвузла. Хоч він і невеликий, все необхідне є. Душова, умивальник, рушникосушка, сучасний ремонт, плитка, зручно. Як ви вже здогадалися, ця квартира ідеально підходить під короткострокову аренду для гостей міста або ж як перше житло для молодої людини. Маленькі квартири підвищуються в ціні. Вокзал, магазин, аптеки, міське озеро у пішій доступності. Слід зазначити, що під квартирою є охайний підвал п'ятнадцять квадратних метрів. Ми розглянули з вами квартиру в місті Коломия. Смарт-квартиру, яка продається з меблями, з технікою, має додаткову площу для зберігання речей у підвалі. І оголошуємо вартість цієї квартири. Квартири, яка може стати гарною інвестицією або ж невеличким житлом в Прикарпатті. Оголошена ціна квартири дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Під відео мій телефон, і я направляю вас до власника. Коментуйте, телефонуйте, ставте оцінки, телефонуйте і отримуйте телефон власника. До зустрічі! Дякуємо за увагу!